Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент Росії Володимир Путін відхилив заклик президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до швидкого миру в Україні під час телефонної розмови з Трампом третього липня. Заявлена відданість Путіну своїм цілям в Україні, включаючи усунення так званих корінних причин війни, прямо суперечить його твердженню про те, що Росія підтримує змістовні переговори щодо припинення війни. Деталі нещодавнього призупинення допомоги України Сполученими Штатами Америки залишаються неясними. Внаслідок українського удару загинув заступник головнокомандувача В М С Росії в Курській області, а невідомий виконавець, можливо, вбив високопоставленого чиновника Федеральної служби безпеки Росії у Москві. Повідомляється, що Служба безпеки України вбила колишнього окупаційного мера Луганська. Західні союзники України продовжують надавати військову допомогу Україні, але Сполучені Штати залишаються єдиним українським партнером, який може надати певні критично важливі системи озброєння, особливо засоби протиповітряної оборони у великих масштабах та швидко. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Борової та Сіверська, а також у західній частині Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Торецька, а також у західній частині Запорізької області. Українські війська нещодавно просунулися на Борівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в північно-східній частині Загризового, на північний схід від Борової.
Українські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися у східній Серебрянці, на північний схід від Сіверська. Українські та російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південний схід від Кам'янського, на південний захід від Оріхова. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північно-західному та східному Кам'янську. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього липня, свідчать про те, що російські війська, включаючи підрозділи вісімдесят третього мотострілецького полку, шістдесят дев'ята мотострілецька дивізія, шоста загальновійськова армія, Ленінградський військовий округ та сімдесят другої мотострілецької дивізії, сорок четвертий армійський корпус, просунулися до центральної частини Мілового, на північ від Куп'янська поблизу міжнародного кордону. Інститут вивчення війни не може підтвердити, чи утримують російські війська стійкі позиції в Міловому. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Торецька. На інших відтинках фронтів без змін.